Триває тисяча сто дев'яносто п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого червня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот військових, десять тисяч вісімсот сімдесят чотири танків, двадцять дві тисячі шістсот шістдесят три бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу чотириста одну реактивну систему вогню, одну тисячу сто сімдесят п'ять засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять вісім тисяч шістсот двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті сімдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят тисяч чотириста шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.